Розпорядженням Івано-Франківської обласної ради про організацію діяльності депутатів в адміністративно-територіальних одиницях області закріплено депутатів обласної ради, обраних по багатомандатному виборчому округу за адміністративно-територіальними одиницями області. Рекомендовано місцевим органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування області сприяти депутатам обласної ради у здійсненні ними своїх повноважень та проведенні зустрічей з виборцями. Детальніше в коментарі голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича.
Якщо мова йшла про депутата, який обраний від якогось конкретного мажоритарного виборчого округу, питань немає, ти говориш, даєш координати депутата і люди зв'язуються. Але коли питання йде про депутата, який обраний по багатомандатному виборчому округу, по списках тої чи іншої партії, постає питання, а де він здійснює свій прийом? Хтось із депутатів організував громадську приймальню, як правило, в місті Івано-Франківську, хтось не знає, як це робити. Тим більше, що вже в попередній каденції, коли всі сто відсотків депутатів були обрані за партійними списками, була така позитивна практика, що розпорядженням обласного голови, голови обласної ради, всі депутати були розподілені чи прикріплені за адміністративно-територіальними одиницями. Тому в погодженні з керівниками фракцій, а там, де фракцій немає, з керівниками тих партійних організацій, від імені яких депутати обрані, було встановлено, який депутат може в силу тих чи інших причин працювати в тій чи іншій адміністративно-територіальній одиниці. Або він там проживає, або працює, або його родина там є, або ще якісь іншими життєвими узами він пов'язаний. Звичайно, треба йти на зустріч, щоб депутат міг якнайкраще організувати свою роботу.